16 квітня у публічному доступі з'являється текст закону про мобілізацію. Тоді як у цьому самому законі з'являється норма, яка зобов'язує чоловіків за кордоном оновити свої дані в ТЦК.
Амбасада тепер йде через ТЦК по новому закону. Ну, я на Україну не поїду на ТЦК. То, по-перше, мене звідти не випустять. У мене тут тривалий побут, я тут проживаю офіційно, плачу податки, все як має бути. Ну, а тепер така проблема.
Чоловіки ж за кордоном масово сунуть до консульства, аби отримати документи до того, як закон про мобілізацію вступить в дію.
Паспортний сервіс, місто Прага, 13 квітня.
Але щось іде не так, і 22 квітня ввечері у мережі з'являється ось цей документ. Це наказ Міністерства закордонних справ України, яким від 23 квітня вирішено тимчасово призупинити усі консульські дії для громадян України призовного віку.
МЗС я не пригадую на жодному комітеті з приводу коментарів, правок, які відносилися до законодавства, до змін закону про мобілізацію. Тому я думаю, що ми на найближчий комітет їх викличемо, щоб вони пояснили все те збурення, про яке вони нас не попереджали, але за 3 місяці фактично незаконно видали чи напівзаконно видали такі розпорядження, які мають дуже сумнівний результат, адекватність і зміст.
У консульствах України за кордоном ситуація тим часом накаляється.
Пошли поговорим. Ухилянт, давай тоді. Пристроївся собі за спідницями, да?
Тоді як міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба запровадження тимчасових обмежень коментує дуже просто.
Як це виглядає зараз? Чоловік призивного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так не працює. У нас в країні війна.
Також у МЗС зазначили, що тимчасові обмеження не стосуються надання консульської допомоги у разі надзвичайних ситуацій з громадянами України за кордоном. Крім цього, українці за кордоном ще й знаходяться під захистом тих держав, у яких вони нині перебувають.
Тому депортації, от про яку там всі голосно говорять, що із серії у вас сьогодні закінчиться там паспорт умовний, а завтра вас депортують в Україну, ні, не буде. Тому що українці, які законно перебувають в країнах ЄС, вони перебувають під захистом.
Варто зазначити, що нині консульські послуги чоловіки призовного віку, які перебувають за кордоном, отримати можуть, але тільки у випадку, якщо оновлять свої дані в ТЦК. Та як саме можна оновити ці дані, поки невідомо.
Тому що ви ж розумієте, що навіть оця ілюзія, яка називається уточнення облікових даних онлайн, це ж ілюзія.
Ну, тому що що таке уточнення облікових даних і як воно відбувається за своєю суттю? Ви приходите, у вас взяли документи і дали направлення на ВЛК. Тобто, уточніть свої дані, це не просто прізвище, ім'я по батькові змінилось чи не змінилось, там додалась якась освіта і так далі. Ні! Уточнення даних – це оце все і ВЛК.
Тож, як в МЗС планують налагодити процес оновлення даних в ТЦК та проходження ВЛК, поки не зрозуміло. Втім, є і інший сценарій розвитку подій.
Ну, тут уже, в принципі, є розкриття безпосередньо в самому законі про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, який почне працювати з 18 травня. Тобто, відраховуємо 60 днів, і через 60 днів всі, хто не пройшли процедуру уточнених даних, вони офіційно являються ухилянтами. Тобто вони набувають такого статусу. Що може робити держава Україна з ним? Віддати правоохоронцям цю інформацію, а правоохоронці вже в межах різних кримінальних проваджень, що буде стосуватися ухилення від проходження служби, направляти, відкривати провадження. Можливо, це буде єдине провадження, в ньому буде там велика кількість підозр, де будуть змінюватися тільки прізвище, ім'я по батькові, дата виїзду. І безпосередньо за цими підозрами оголошувати людей в міжнародний розшук і направляти запити на їх екстрадицію.
Тож спрогнозувати, який саме метод батога чи пряника обере українське МЗС, складно, тому чекатимемо новин та роз'яснень від відомства.